Всім тим військовим, які конкретно в даний момент тримають лінію фронту, обороняються, наступають і роблять можливим те, що ми тут в цьому залі є, ми на сцені, ви поруч зі сценою. Роблять можливим те, що ми можемо мати якісь плани, мрії, радіти, сумувати, жити, дихати. Ця пісня звучить у вдячність і в шану завжди всім військовим, які є в залі. Хлопці, дівчата, дякуємо вам. Цінуємо, поважаємо. Ця пісня завжди звучить в пам'ять всіх тих, хто пішов героями на щиті і більше ніколи не повернеться додому. Ця пісня також звучить в пам'ять і як символ того, що ми пам'ятаємо всіх тих, хто в полоні. Пам'ятаємо і робимо все для того, щоб повернути їх назад додому. Ця пісня, звісно ж, звучить всім нам завжди як нагадування, що війна не закінчилась, перемога ще не здобута. І нам ще багато потрібно працювати, незважаючи ні на що, для того, щоб здобути, або вона буде, або не буде країни. Разом з вами далі. Фортеця Бахмут. Поїхали. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут. З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою, не неї я борюсь, знищу і повернусь. Зараз буде база. Вимикаємо біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, брази. Ось вона напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюємо спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими, також за нашими спинами. Нехай стрибає щур, загнаний у кут, і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут, тут. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут. З неба нам сил дають, волю, вогонь Лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю. Не дай, я борюсь, знищу і повернусь. Зараз стане темно і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись недаремно.